Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати старовинний рецепт сала. Це сало по-гуцульськи або сало в цибулинні. Для цього нам потрібно сало, бажано, щоб воно було з ось такими шматочками м'яса. Навіть смачніше буде, якщо буде більше м'яса, ніж сала. І неважливо, якщо у вас шкірочка буде жорстка або сало буде жорстке. Цей рецепт підійде до будь-якого сала, зробить його смачним, ніжним, корисним та красивим. І в мене тут один кілограм сала з прослойкою м'ясною. Також можна взяти до п'ятдесяти грамів цибулиння. Чим насиченіше цибулиння, тим буде насиченіший колір. І так як наша цибулька росте в землі, її потрібно добре промити від бруду. Мити е, потрібно в воді кімнатної температури або ледь-ледь тепленької, тому що якщо мити в гарячій воді, е, цибулиння віддає свій колір і е, ваше сало не зафарбується. Цибулиння я взяла п'ятдесят грамів, я вже його промила в трьох водах, прохолодну воду, як я казала, вже брала. Ну і ще буде потрібно перець горошком, штучок двадцять, два-три лаврових листочка, у мене, бачите, маленькі листочки такі. Ну і вже потім, коли вже м'ясо охолоне, я скажу, що я буду робити далі. І е, сало нам потрібно нарізати на шматочки, які вам зручно буде потім покласти в холодильник. Я буду нарізати сантиметрів десь сім-вісім завдовжки. Приміряйте так взяти посуд, кастрюльку з товстим дном, щоб сало помістилося і щоб потрібно було покласти обмаль води налити, але щоб сало було покрите водою. Я беру ось таку невеличку кастрюльку на дві літри, але сало не спішим класти. Тому, якщо ми хочемо отримати смачне соковите сало, його потрібно класти уже в гарячу воду. Спочатку ми кладемо цибулиння. Бачите, навіть холодна вода, ось я помила, постояла і вже, бачите, колір віддала, холодна вода. Якщо гаряча вода, то воно віддасть вже майже весь колір. Так, помістили цибулиння, додаємо лавровий листочок та перчик, можна відразу додати. За бажанням додавайте спеції, які ви хочете, наприклад, коріандр або духмяний перець. Я додаю на цю кількість лушпиння один літр води і відправлю на плиту та доведу до кипіння. А ще, друзі, щоб колір сала був яскравішим та нагадував копчене сало, можна додати серединки горіха, що я зроблю, бачите? Інколи також я експериментую і додаю гілочки вишні. Вишні, е, гілочки вишні повинні бути сухими.
Додаємо серединки від горіхів, доводимо до кипіння і нехай прокипить хвилин п'ять. От подивіться, як тільки цибулиння закипіло, подивіться, який вже став колір. Додаємо сто грамів солі, це на один літр води, і нехай п'ять хвилин ось так віддає колір та кипить. Так, пройшло п'ять хвилин, сіль розчинилася, і ми ось так або бочком, або шкіркою вниз, це як кому зручно, тому що через п'ять хвилин кипіння ми просто перевернемо навпаки сало. Чому ви, чому ми опускаємо в окріп? Тому що ось так поверхня шматочків сала закапсулюється і сало залишиться смачним. Бачите, мені навіть і забагато одного літра водички. Все, прикриємо кришкою, зробимо маленький вогонь, покипить п'ять хвилин, а потім перевернемо. І через п'ять хвилин яка у нас краса. Перевертаємо так, щоб ці шматочки там, де були не в ропі, під низ. І залишаємо ще на п'ять хвилин. Друзі, я буду варити сало десять хвилин. Але сало буває різне, залежить від віку свині, чи воно тверде, чи воно молоде, чи воно старе, і також від наявності <laughs> ваших зубів. Тому варіть на свій смак. Якщо хочете, можете дерев'яною паличкою проколоти до такої м'якості, як вам потрібно. Так як сало у нас домашнє та м'яке, я проколола вже через десять хвилин, воно досить м'яке. Накриваю кришкою і залишаю до повного охолодження. Але щоб водичка була трішечки-трішечки тепла, тому що якщо дуже охолоне, то з'явиться жир, нам цього не потрібно. Сало охолонуло, і ми дістали його на паперовий рушничок. Заздалегідь часник не натираємо, щоб він не обвітрювався та не втрачав свої аромати. У мене тут одна головка часнику, це приблизно сорок грамів. Більше й не потрібно для одного кілограма сала. І тепер ми натираємо на середній терці чесничок. Я додаю одну чайну ложку паприки і одну третину чайної ложки перця чорного меленого. Додавайте за смаком. Тепер все добре перемішаємо, зробимо таку як кашку. Спеції додавайте абсолютно ті, які ви привикли додавати до сала, які вам подобаються.
Так, тепер підготуємо або е, харчову плівку, або папір для запікання, або фольгу, що в кого є, або просто звичайний пакуночок такий від хліба, якщо нема нічого, також все підійде. Головне, щоб не забивалося ароматом сала все, що в нас є в холодильнику. І тепер можна або рукавичку одіти, або просто так рукою. Тут перця мало, я перець чилі не додавала. До речі, перець чилі також можна додати. Змащуємо з усіх, з усіх сторін приправкою. Ось так. І завертаємо в пакуночок або в харчову плівку. І ось так всі шматочки ми завернемо, а один ось такий самий маленький скуштуємо. Подивіться, як воно виглядає всередині. І не дуже м'яке, і не тверде. В самий раз. Ось так ми його наріжемо, а аромат неймовірний. Так, по-сільськи. Подивіться, яка краса. Таке сальце підійде до борщику, кудись в поле взяти. А також підійде до картоплі в мундирі. І ще в нас олійка з чесничком, і ще в нас капусточка, яку ми разом з вами квасили, оселедець та сир до мундірки. І так скуштуємо, і обов'язково чорний хлібчик. Скуштуємо. Іван Афанасьович, а ну-ка скуштуй. М. Во. Друзі, це дуже смачно. Проста сільська їда, яку їли наші батьки, наші бабусі. Всім бажаємо мирного неба над головою. Всім бажаємо смачного. Бережіть себе. Не забуваємо про вподобаєчку або ж лайк. Напишіть коментар. І пока-пока.